Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас 21 жовтня. Я знаходжусь на Вінницькому авторинку. Доволі людяний день, базарний день. І давайте подивимося, які тут машинки продаються та скільки вони коштують. Renault Scenic 2012 року випуску. 1,5 дизель, 217 тисяч пробігу і вартість 7999 доларів. Renault Megane 2012 року випуску, 240 тисяч пробігу, 1,5 дизель на автоматі і вартість 8300. Nissan Qashqai 2009 року випуску, 238 тисяч пробігу, 1,5 дизель і вартість 8750 доларів. Renault Scenic 2014 року випуску, 1,6 дизель, люк, 235 тисяч пробігу і 10 500 ціна. Volkswagen Touareg 2012 року випуску, 3-літровий дизель, звісно, на автоматі, повний привід і вартість 21 550 доларів. Mitsubishi Outlander 2006 року випуску, 2,4 газ бензин на автоматі, 7350 ціна.
Чехлы снял, польза как такая сельская, блядь.
Kia Sportage 2011 року випуску, 67 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, 13 200. Mazda CX-5 2014 року, 2,2 дизель на автоматі, 199 тисяч пробігу і вартість 15 900. Renault Megane 2013 року випуску, 1,5 дизель, 267 тисяч пробігу, 8300 ціна. Golf 7 в універсалі 2016 року випуску, 1,6 дизель, 213 тисяч пробігу, 12 200 доларів ціна. Renault Megane 2008 року випуску, 187 тисяч пробігу, 1,6 бензин і вартість 6400. Golf Plus 2009 року випуску, 1,6 бензин, 186 тисяч пробігу, вартість 8750. Kia Sportage 2011 року випуску, 1,7 дизель, 184 тисячі пробігу і ціна 12 500. Шкода Octavia Tour 2002 року випуску, 223 тисячі пробігу, 1,6 бензин, 5450. Opel Zafira 2004 року випуску, 1,8 бензин, 217 пробігу, 5400. Opel Astra 2008 року випуску, 1,6 бензин, 163 тисячі пробігу, 6200 ціна. Renault Megane 2012 року випуску, 1,5 дизель, 225 тисяч пробігу, ціна 7600.
Volkswagen Golf Plus 2006 року випуску, 1,6 газ бензин, 183 тисячі пробігу і 5850 ціна. Opel Zafira 2002 року випуску, 1,8 бензин, 227 тисяч пробігу, 5200 ціна. Ще один Opel 2004 року випуску, 235 тисяч пробігу, 1,8, 5300 ціна. Volkswagen Passat 2014 року випуску, 2-літровий дизель, 247 тисяч пробігу, 12 800 на автоматі. Там, де гроші, там і хто. BMW X1 2013 року випуску, 241 тисяча пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, 13 900 ціна. Четвертий Гольф в кузові хетчбек 2003 року випуску, 237 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 4900 ціна. Opel Astra 2004 року випуску, 1,6 бензин, 217 тисяч пробігу, 5450. Renault Modus 2010 року випуску, 1,2 бензин на автоматі, 57 тисяч пробігу, 6999 доларів. Nissan X-Trail 2012 року випуску, 2-літровий газ бензин, 200 тисяч пробігу, 13 500 ціна. Шкода Octavia 2012 року, 1,6 бензин, 185 тисяч пробігу, 9300. Golf 5 2004 року випуску, 1,6 бензин, 220 тисяч пробігу, 5100 ціна. Toyota RAV4 2011 року випуску, 2,2 дизель, 171 тисяча пробігу, повний привід, автомат, 13 950.
Добрий ранок.
Range Rover 2012 року випуску, 3-літровий дизель, 159 тисяч пробігу і вартість 20 тисяч 999 доларів. Ford Focus 2009 року випуску, 1,8 бензин, 131 тисяча пробігу, вартість 6500. До речі, Focus в кузові хетчбек. Renault Megane в кузові хетчбек 2015 року випуску, 149 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 8600. Audi A4, 1,6 бензин, 2006 року випуску, 188 тисяч пробігу, ціна 7400. Nissan Leaf 2021 року випуску, 18 тисяч пробігу і вартість 15 тисяч доларів.
На 40 кВт він, напевно. Шкода Октавія 12-го року, 1,8 бензин, 9200 ціна. В кузові седан. Ліф 15-го року, 24 кВт, 123 пробігу, 11200. Renault Megane 2007 року випуску, 1,6 бензин, 212 пробігу. Пишуть не фарбоване, все працює, 5600. Друзі, в суботу зранку тут дуже багато машин і людей, тому якщо хочете приїхати на авторинок, то тільки в суботу і зранку. Я, напевно, і половини цього першого ринку не відзняв, треба їхати далі. Всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.